Сьогодні я вам розповім, як заробляти на криптовалюті, не маючи 18 років. А також я поділюся з вами інформацією про цікавий гаманець Trustee Plus, який значно полегшує цей процес. Отже, щоб заробляти на крипті, не потрібно бути експертом у різних аеродропах, ретродропах чи інших складних процесах. Все набагато простіше. Ви можете купити крипту за однією ціною, а коли її вартість підвищиться, продати дорожче та зафіксувати прибуток. Це основний принцип. Наприклад, коли Павла Дурова ув'язали, ми купили його монету Тон, а після його звільнення отримали прибуток у два рази більше. Наразі криптовалюта дуже нестабільна, тому це ідеальний час для входу на ринок. Розумні інвестори, як я, ловлять момент, купляють криптовалюту за нижчою ціною та продають їх дорожче, коли ціна підніметься. Щоб ще більше спростити цей процес, я використовую гаманець Trustee Plus. Це інформаційна платформа для управління цифровими активами, орієнтована на український ринок. Головний продукт Trustee Plus – це мобільний додаток, який дозволяє зберігати, купувати та продавати криптовалюту, а також розраховуватися нею у банківських терміналах. А тепер давайте детальніше розглянемо, як це працює. Для початку нам знадобиться Монобанк. Відкрийте Монобанк, на головному екрані в верхній частині виберіть список карт. У вікні, що з'явиться, натисніть «Відкрити карту або рахунок» і виберіть карту євро. Якщо у вас є така карта, повторювати цей процес не потрібно. Далі поповнюємо вашу єврокарту зі своєї гривневої карти. Коли євро з'явиться на балансі, натискаємо «Перерахувати на карту» і вводимо номер вашої карти Trustee Plus. Після зарахування коштів на Trustee Plus натискаєте обмін і все, ви вже готові торгувати криптовалютою. Як ви бачите, ми за декілька хвилин змогли перерахувати кошти на Trustee Plus та почати торгувати криптовалютою. Далі ви зможете купувати криптовалюту дешевше та продавати дорожче, тим самим збільшуючи свій баланс. Або ви можете інвестувати більш серйозно і вже завтра приїхати в Макдональдс, розраховуючись картою Trustee Plus. Це робиться дуже просто. Переходимо в головне меню Trustee Plus, натискаємо карта, вибираємо валюту для оплати, оплачуємо вартість карти 10 євро і ваша карта готова. Крім того, Trustee Plus пропонує ще один пасивний спосіб заробітку – це реферальна програма. Якщо хтось зареєструється за вашим посиланням та буде розраховуватися Trustee Plus, ви отримаєте 45% від його транзакцій. В цілому я вважаю Trustee Plus дуже новою та перспективною програмою з дуже простим інтерфейсом. Я впевнений, що ця платформа в майбутньому запропонує своїм користувачам ще більше можливостей та призів. Тож, якщо ви плануєте інвестувати або тільки починаєте свій шлях у крипті, Trustee Plus – це чудовий вибір. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, посилання на Trustee Plus, як завжди, буде в описі. До нових зустрічей!
Mami, te siento lejos, dime dónde estás. Te quiero chingar, te voy a arrastrar. Déjate llevar, apaga el celular. Si estás conmigo no te va.